Яка різниця між іпотекою з фіксованою ставкою та іпотекою з нефіксованою? Який із іпотечних продуктів краще для вас? Привіт! Ласкаво прошу на мій канал. Мене звати Влад, я ріелтор та інвестор у нерухомість в метро Детройті. Один із глядачів попереднього відео попросив мене детальніше розповісти про іпотеку з фіксованою ставкою та іпотеку з змінною ставкою. Сьогодні я розповім про відмінності цих двох іпотечних продуктів, плюси та мінуси, а також спробую допомогти вам визначити, який із них може бути правильним для вас. Перш ніж я почну, я хотів би нагадати вам натиснути на кнопку лайк, підписатися та залишити мені коментар про ту тему, яку б ви хотіли, щоб я поговорив наступного разу. Це дуже допомагає цьому каналу і має дуже велике значення для мене. Існує багато іпотечних продуктів з різними умовами та вимогами, і кожен з них має певний час і місце, коли вони є для вас вигідними. Деякі приклади таких продуктів включають звичайні іпотечні кредити, Federal Housing Administration кредити, так звані F H A, які застраховані Федеральним управлінням з питань житлового будівництва, Veteran Affairs, так звані V A, це спеціальні іпотечні продукти для ветеранів і тих, хто служив у Збройних силах США, джамбо кредити для дорогого майна та багато інших. Крім того, усі ці різні іпотечні продукти можуть мати різні терміни. Вони можуть бути на тридцять років, на двадцять років, п'ятнадцять і так далі. Але для цілей сьогоднішнього відео я лише буду порівнювати кредити з фіксованою ставкою і змінною. Давайте почнемо з іпотеки з фіксованою ставкою. Іпотека з фіксованою процентною ставкою – це тип кредиту на житло, у якому відсоткова ставка залишається незмінною протягом усього терміну кредиту, який зазвичай становить п'ятнадцять або тридцять років. Цікаво саме те, що США – це єдина країна в світі, де можна отримати іпотеку з фіксованою ставкою на цілих тридцять років. Є деякі інші країни, які пропонують фіксовану ставку, але жодна з них не пропонує їх протягом цілих тридцять років. Основна перевага іпотеки з фіксованою процентною ставкою – це передбачуваність і стабільність щомісячних платежів по іпотеці. Завдяки іпотечному кредиту з фіксованою ставкою ви точно знатимете, які будуть ваші іпотечні платежі протягом усього терміну кредиту, що значно полегшує складання бюджету та планування майбутнього. Сума, яку ви заплатите як свій перший іпотечний платіж, буде такою ж самою і через тридцять років, що є дуже хорошою пропозицією, як на мене. Іноді щомісячний іпотечний платіж, який ви сплачуєте банку, включатиме податки на майно та страхування.
Якщо це так, то це є єдиний спосіб, у який ваш платіж може змінитися, якщо ваші податки на нерухомість підвищаться чи зменшаться, або вартість страхування вашого житла зміниться. Крім того, оскільки відсоткова ставка залишається незмінною, загальна сума відсотків, що виплачується протягом терміну кредиту, також буде фіксованою. Це може бути великим плюсом для людей, які хочуть точно знати, скільки вони будуть платити протягом терміну дії кредиту. Також ви завжди можете зробити додаткові платежі проти основної суми іпотеки, що зменшить суму відсотків, які ви будете сплачувати протягом терміну дії позики. Одним із мінусів іпотечних кредитів з фіксованою ставкою є те, що зазвичай вони мають вищі відсоткові ставки, ніж іпотечні кредити з нефіксованою ставкою. Це може зробити їх трохи дорожчими в довгостроковій перспективі. Наприклад, тут ви можете побачити, що станом на п'ятнадцяте січня середня відсоткова ставка за тридцятирічною іпотекою з фіксованою ставкою, це найпопулярніший тип іпотеки в США, становить шість цілих одинадцять сотих відсотка, тоді як трьохрічна іпотека з нефіксованою ставкою, де ваша ставка фіксована лише протягом перших трьох років, середня процентна ставка становить лише дві цілих тридцять чотири сотих відсотка. З другої сторони, у нас є іпотечні кредити зі змінною відсотковою ставкою. Ця іпотека з нефіксованою ставкою, або так званий АРМ, має процентну ставку, яка може змінюватися з часом. Відсоткова ставка зазвичай базується на загальній відсотковій ставці, такій як відсоткова ставка Центрального банку США, так званого Федерального резерву, і періодично коригується. АРМ також мають різні терміни, наприклад, п'ять один АРМ, сім один АРМ або десять один АРМ. Наприклад, п'ять один АРМ означає, що кредит має фіксовану ставку протягом перших п'яти років, після чого процентна ставка коригується щорічно. сім один АРМ має таку саму концепцію, але фіксується на сім років. десять один АРМ на десять років. Давайте зупинимося на хвилинку і поговоримо про потенційний сценарій. Припустимо, ви отримали іпотечний кредит із нефіксованою ставкою ще в дві тисячі п'ятнадцятому році, з хорошою та низькою фіксованою ставкою протягом перших семи років. А на восьмий рік ваша процентна ставка має бути адаптована до поточного ринку. Через те, що ми мали інфляцію в Америці протягом останнього року чи двох, Федеральний резерв США був змушений підвищити всі процентні ставки, що спричинило підвищення процентних ставок на іпотечні кредити. Тому, коли настав дві тисячі двадцять третій рік, ваша нова відсоткова ставка буде в три-чотири рази більшою. Ось на цій фотографії Федерального резерву ви можете побачити, якими були процентні ставки в січні дві тисячі двадцять другого року та якими вони є зараз. Це, мабуть, найбільша небезпека іпотечного кредиту з нефіксованою ставкою. Якщо ви не будете стежити за ринком процентних ставок, і не будете пробувати щось зробити зі своєю позикою до того, як процентна ставка буде змінена, ви можете опинитися у великій проблемі з новим місячним платежем. Він просто може бути вам задорогий. Головною перевагою іпотеки з нефіксованою ставкою є нижча процентна ставка на початковому періоду на протязі перших п'яти, семи, десяти років, про які ми щойно говорили. Це може бути перевагою для позичальників, які не планують залишатися у своєму будинку надовго або очікують, що їхні доходи з часом зростуть. Крім того, іпотечні кредити зі змінною ставкою можуть бути хорошим варіантом для позичальників, які хочуть скористатися перевагами низьких відсоткових ставок у короткий термін з планом перефінансування своєї іпотеки пізніше. Важливо зазначити, що процентні ставки за іпотечними кредитами з змінною ставкою можуть бути набагато вищими, ніж а, за іпотечними кредитами з фіксованою ставкою. Особливо, коли базова ставка підвищується, як у прикладі, про який ми щойно говорили. А це означає, що іпотечні кредити з нефіксованою ставкою несуть більший ризик, ніж іпотека з фіксованою ставкою. Це означає, що щомісячні платежі по іпотечному кредиті можуть з часом збільшуватися або зменшуватися, що ускладнює складання бюджету та планування на майбутнє. Крім того, оскільки процентна ставка може змінюватись, загальна сума відсотків, сплачена протягом терміну кредиту, також буде змінюватися. Розглядаючи іпотечний кредит із змінною відсотковою ставкою, важливо знати, що тривалість періоду з фіксованою відсотковою ставкою може істотно вплинути на загальний ризик позики. Чим довший період фіксованої ставки, тим більш передбачуваною та стабільною буде позика, але це також означає вищу початкову процентну ставку. З іншого боку, коротший період фіксованої ставки несе більше ризику та невизначеності в довгостроковій перспективі, але може забезпечити нижчу початкову процентну ставку. Завжди потрібно перечитати та зрозуміти умови позики та її потенційні майбутні коригування, перш ніж підписувати іпотечний кредит із змінною ставкою. Зрештою, те, чи буде іпотека з фіксованою ставкою, чи іпотека з нефіксованою ставкою кращим вибором для вас, залежить тільки від ваших особистих обставин, цілей і відношення до ризику. Якщо для вас важливі передбачуваність і стабільність ваших іпотечних платежів, то іпотека з фіксованою ставкою може бути кращим вибором. Однак, якщо ви очікуєте, що ваш дохід з часом зросте і ви плануєте залишатися у своєму будинку на коротший термін часу, то іпотека зі змінною ставкою може бути кращим варіантом. Важливо добре обдумати та розглянути особисту фінансову ситуацію і проконсультуватися з фінансовим консультантом, щоб визначити, яка іпотека найкраще підходить для вас. Я сподіваюся, що ці пояснення були корисними та змогли прояснити ваші запитання. Бажаю вам успіхів на шляху до покупки житла. Якщо вам потрібна допомога з купівлею чи продажем будинку в метро Детройті, ви можете знайти мою контактну інформацію в описі нижче. Будь ласка, залишайте коментарі до інших тем, які б ви хотіли, щоб я обговорив. Підпишіться та ставте лайк. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!